І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Без модів, без історичних фокусів за Фінляндію. Так, зараз я ось тут зроблю висадку. Давайте. Нарешті я візьму цей фінський острівець, шістдесят п'ять тисяч населення, але він мене дратує. Ну, його існування якесь мене дратує. Так, тут я зараз... Стоп. Чого ви не в Запоріжжі? Ну, також якось ідіть сюди. Сюди, все, нормально. Зараз закрию це оточення також, воно тут ми вже активно цим займаємось. Закриттям цього оточення. На Запоріжжя звільню і так далі. Хм, мені цікаво просто. Так, ні, не союзники. Комінтерн. Втрати. Скільки ти об мене втратив? два мільйони. Я об совок втратив триста дев'яносто три тисячі. Більше, ніж п'ять разів різниця. Більше, ніж п'ять. Так, тут. Слідкую за висадкою тут. вісімдесят вісім. вісімдесят дев'ять. Їм кінець. А можна я... Коротше, ні. Через shift не можна віддати наказ, що їм робити після того, як висадяться. Якщо їм це легко вдасться. Так, погнали. Добиваємо ще тут. Так, Совок, мені цікаво апдейти по твоїх втратах. два і один мільйон об мене втратили. Зараз ще мінус якісь дивізії. Ну, два і два. Ех, два і два вони об мене втратили. два і два мільйони. Так, тут. Тут, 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 тут. Напевно, ось цю сто двадцятку також треба розширити все ж таки на весь кордон відносно. Бо я хочу вести нормальні наступи. Для нормальних наступів мені нормаль... треба нормальна кількість дивізій усюди. Хоча і ось тут я б в Сталінград пробіжався б. Виділив би ось так, наприклад, всіх. І в Сталінград. Чому б ні? Так, тільки вам трохи б змінив наказ. По цей бік. Ось так. І, напевно, вас через Міллера відправив ось так. Все. Та полетіли. Погнали. Чому б ні? Чому б не спробувати? Чудові новини там якісь. Так, тут моя мета об'єднатись. Так, що в нас тут є? Упс, висадився. І добивайте. Все. Балтійське море повністю наше. Повністю наше. Так, видалити наказ. У нас є вільні дивізії, виходить. Що я отримав з цієї провінції? Та нічого толком не отримав. Ще одну провінцію, на якій треба тримати гарнізони. Ось що я отримав. Так, я хочу тут зробити величезне оточення. Я все ще не полишу цієї ідеї. Половину прибрати сюди. Все. Робіть, робіть те, що треба. Я на вас розраховую. Так, ви зможете перейти тут? Давайте, перейдіть. Так, тут в Стасю. В Стасю град. Так, тут намагаються в нас зробити висадку. Знову ж, я, я зробив все, щоб союзники не могли висадитись в Німеччину. Мені вистачило попередніх висадок, з якими нам довелось боротись. О! У-у-у! Цікаво! Тут італійці капнули комуністи. Комуністам стає тяжко все чаще та чаще триматись. Після того, як вони почали з союзниками що воювати, їм стало дуже тяжко. Так, а я ще... Ще тут і я над ними знущаюсь. Стася Град в них забрав.
Як я посмів так. Було б прикольно, щоб в Астрахань пробіжатись. Якщо б я зміг, було б прекрасно. Полетіли. Так, я не сліпий, я бачу загрозу. Сюди і сюди атакую. Все. Фіг вам, а не взяти мене оточення. Суцільний спільний фронт. Так, і тепер в мене насправді не так бажання бити Комінтерн, як переключатись вже на союзників. Хоча капітулює Комінтерн, я заберу весь флот, який в них є, і може тоді я зможу хоча б щось зробити, якусь мінімальну висадку союзників зробити. Ту ж Британію. Але тут п'ять, п'ять-тринадцять тисяч сили. Ну ми ніяк не зробимо. Це дуже тяжко буде. Дуже тяжко. Що, висадка в Астрахань летить? Вони опиняться в оточенні. Де вас? Да, так я так і знав, що столиця тут. Ну, неприємно. Неприємно, що сказати. Але Савку недовго ж лишилось жити. Я, правда, не знаю, як я там захищатись буду далі. Ось, типу, капне совок. Летіти аж сюди тяжко. Я б таки, знову ж, те, що я казав, я б таки, щоб переключитись на союзників. Після капітуляції Савка переключитись на союзників. Бо якби якраз від союзників мені потрібні провінції. Комінтерн мені просто заважає, а провінції мені потрібні від союзників. Я, я в Астрахані. І вони повністю навпіл розділення. Вони все одно, скоріш за все, тут отримують постачання завдяки... Хм, вони не отримують тут постачання. Я ще не в Стамбулі? Поки що ні. Але почекайте. Ось так, і через shift в Стамбул. Ну, просто в Стамбул. Ні-ні-ні, союзники думають, що вони зайдуть в Стамбул? В Стамбул зайду я. Союзники не ви. Так, а... Хм, дванадцять дивізій тут вже підійшли. Погнали. Сюди. Робимо Вологда. Сюди, сюди, сюди. Прекрасно. Так, тут ви так стоїте? Нехай. Сюди. Робимо те ж саме, але в іншому напрямку. І таке оточення дуже сильно нам допоможе. Та полетіли. О, ми тут пробились. Погнали. дванадцять в Краснодар. Ви сюди. Половину з вас сюди. І, можливо, половину з дванадцяти як в Краснодар. Сюди. Сюди, сюди. Все, полетіли. А зараз тут ще новоросійський Краснодар візьму, щоб вони тут взагалі нічого мені не змогли зробити. І тут з величезним оточенням їм кінець. Да, подивіться, як ми побіжали. Да, все, я думаю, скоро ми перейдемо в автонаступ. Я скоро просто увімкну автонаступ і все. Я думаю, ви двадцять четвірку можете вже просто агресивно атакувати. Та й всі інші також скоро просто будуть агресивно атакувати. Хоча, а чого я чекаю? Так, звісно, людських ресурсів в мене недостатньо, щоб прям так нагліти, як я зараз буду робити. Але подивіться на це. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Чесно, я не хочу сильно зараз концентруватись на цих провінціях. Ви. Все. Зупиняю. Зараз вони подумають над своєю поведінкою. Підуть в правильний напрямок. Ще більше виробництва крейсерів. Все. Ну подивіться, наскільки воно зелене. Воно максимально зелене, наскільки може бути. Вони зараз посипляться. Вони зараз дуже сильно посипляться. Так, нам боляче буде. Я одразу кажу, що нам дуже боляче. Такий наступ. Дуже боляче буде.
Але, скоріш за все, я отримаю від нього більше, ніж втрачу. Так, до речі, нам ще Німеччина, по ідеї, по-хорошому мало б піти підкріплення. Так. Зараз ще паралельно ми тут створюємо їм оточення, якщо вдасться тут пройтись. Це буде прекрасно. Так, їм дуже боляче, Савку дуже боляче. Його фронт сипеться настільки швидко, що він не зможе залатувати дирки. І оточення. Давай, давай, давай. дев'яносто вісім. Є. Ой, одного з вас просто сюди. Є. Оточення, навколо якого, навколо якого в нас є постачання. Так, сучасний танк. Це не випередження часу. Прекрасно. У броні бібіки. Погнали. Та все. Савку кінець. А якщо кінець Савку, то кінець коментарю, ну, скоріш за все. Ну, я почекаю тут, окей. Давайте доб'ємо вже їх. А, тут ще японці і сюди вторгнення морське. Да, без японського флоту тяжко. Без японського флоту дуже тяжко. Так, ні, ще дивізії поки що я не додаю, не створю нові. Ну так, хоч багато невигідних наступів, але все одно в загальному ми їх пробиваємо. В загальному совок помирає. Да, але ми зараз чотириста п'ятдесят тисяч втратив, вони два і шість мільйони. Ну, просто скоро співвідношення зміниться. Типу до цього було дуже хороше співвідношення по втратах п'ять разів. А зараз через автонаступ воно може стати гірше. О, сучасний броньовий захист. Все, танк майже готовий. Крейсер, я можу сучасний більш кращі крейсери робити. Так, до речі, мій флот. Ти неправильно, неправильною справою ти займаєшся. вісімнадцять тренуйтесь. І також до тих, хто тренується. І я б, напевно, навіть виробництво поставив ось дай сюди в сімнадцять. Перестав на сімнадцятку. Ой, сюди, хай новий флот, який створюється, спочатку тренується, і вже натренованим я його буду додавати. Так, стоп, лагодження. Якщо що, хоч всі верфі на лагодження можете відправляти. Так, все, молодці. Совок, падай. Що тобі треба, щоб ти прям капітулював, совок? Багато, йому треба багато, щоб прям капітулювати. Я цим багато зараз займаюсь. Ой, нафту, все, в мене дофіга нафти. Нафта, паливні силоси, все. Все, що треба є. Так, тут закриваю оточення поступово. Так, трохи лякає це місце, я б, напевно, тут лишив. Я б тут далеко не йшов. Хоча тут нікого нема. Навпроти мене, типу я просто заходжу. Окей. Але як тільки стане тяжко тут, я двадцять чотири тільки дивізії залишу. Все. Так, ви, до речі, якщо що, також агресивно йдіть. Все, вперед, просто кудись. Просто агресивно кудись атакуйте. А, фух, тут Німеччина в оточенні, не я. Німеччина. сімдесят вісім відсотків капітуляції. Ну. У, Словене, Словенія капнула. Да, скоро нам доведеться проти союзників воювати. Концентруватись на союзників. Ломбардія Венета капітулювала. Німеччина, я сподіваюся, ти не капітулюєш від союзників. Союзникам вдається... Ну, хоча вони тут досить щільно стоять. Зміг би я висадитись в... Якщо б тільки я зміг висадитись в британців. Якщо б я тільки зміг. У, цікаво. Півострів Ютландія, Південна Норвегія. Покажіть, що ти, на що ви здатні.
Мені навіть цікаво. Так, тут, судячи за все, їх затримують. Ну, тут не сильно боляче поки що. Так, хай я почекаю, поки вони доб'ють ось ці оточення, а далі зупинюсь. Зупинюсь, підготуюсь до наступного наступу. Всі, хто тут взагалі, зайдіть в Пензу. Всі, хто тут, зайдіть сюди. Всі, хто тут, зайдіть в горки. Все, вперед. І, напевно, і справді підзупиню вас. Давайте останні бої завершуйте. Так, тяжкі бої я зупиняю. Завершуйте тільки хороші бої. І вирівняйте фронт. Далі будемо йти більш розумно. О, Туреччина капітулювала. У, о, о. Цікаво, враховуючи те, що ми отримали ось тут щось. Блін, якщо б я тільки зміг тут перекрити якось. Якщо б я тільки зміг. Давайте зараз збережусь на всяк випадок. Бо я спробую перекрити Туреччину, але там є загроза зараз того, що я в оточення потраплю. Це завжди неприємно. Давайте закривайте їх тут. Тут також їх закривати не так тяжко. Просто добити. Просто добити їх. Так, втрати. Я об Савок по ітогу втратив п'ятсот дев'ять тисяч, але Савок об мене триста один. три і один мільйон. Ну, в шість разів різниця. Різниця в шість разів, я ще не дозакривав всі оточення, які зробив. Наприклад, ось тут, ось тут, ось тут зараз буде оточення по ітогу. Так. М, угу. У мене мінус по доп. Обладнанню по піхотці, мені не подобається ні перше, ні інше, тому трохи збільшимо. І флот. Берегова оборона. М. Конвої, до речі. О, тут аж три верфі. Погнали, коротше, потроху будемо йти по флоту. Так, а що тут? Ми там як? Збираєтесь об'єднатися, все. Ще одне оточення. Нехай вони зараз всі стануть, я їх укріплю якось. Ні, все ж таки я придумав. Тут видалити наказ. Ні, вузли постачання дуже зручно стоять. Давай звідси в цей вузол постачання, по цей вузол постачання і сюди. Вас вистачить. Але накази, накази фельдмаршалів я повидаляю. Ой, фу, і тут наказ мені не подобається видалити. Краще вже фельдмаршала повністю ось так розширити. Та я там побачив тяжко. Що тяжко? Так. Давайте, щоб тяжко не було, все ж таки автонаступ. Це в першу чергу для закриття оточень. Я автонаступ зараз відправлю для закриття оточень. Так, тут же я залишу двадцять четвірку, яка укріпиться. Відступайте. Я не хочу довго триматись за те, що мені і не сильно потрібно. Полетіли. Капітуляція Савка розв'яжить мені величезну кількість дивізій. Розв'яже величезну кількість дивізій. Хм, до речі, ця двадцять четвірка. Видалити наказ. Станьте ось так. І хай прорив в Челябінськ ваша мета буде. Ось так. Ну, вздовж вузлів постачання. вісімдесят чотири відсотки капітуляцію Савка. Да, це оточення величезне зараз потрохи. Поступово закриваємо. Красиво, мені подобається кількість зелених кружочків тут. Все зелене. Все зелене. Ось тільки тут червоний. Ну, вони червоні з'являються, але вони з'являються тимчасово. І да, ось тут, і вони перетворюються в зелені по ітогу. Бо там підходить підкріплення. Ну, ідеально. Так, зараз закрию це оточення і порівняю втрати ще раз. Бо з такою кількістю зелених кружочків втрати прям сильними не можуть бути.
Ех, Савок, або пам'ятаєш, був час, коли ти пробивався в Німеччину. Так, вони об мене втратили три і шість мільйонів, я об них п'ятсот сорок одну тисячу. Майже в сім разів. Може і в сім разів різниця. Тут висаджується вдача. Ви в мене не висадитесь, до речі. Я можу ще одного танкового науковця взяти. І, до речі, до речі, до речі, до речі. А в мене... А, да, радар вивчається, все нормально. Якщо радар вивчається, то все нормально. Що, коли в тебе там капітуляція? вісімдесят дев'ять відсотків капітуляція. Ну, ми дуже активних, да, ми дуже активних. Стоп! А, ні, порта в них нема. Ось це не порт, ось це не порт. Так, ти не... Ти порт. Ось так, ось так. Сюди, сюди. Зараз. Ну, знову ж. Вони навіть без мого... Без моєї уваги не висадились би. Хоча ні, Роттердам. Роттердам порт йому трохи тяжкувато. Ну да, але як факт, якщо б мене... Я взагалі б тут не стояв. Вони б тут сюди б спокійно висадились. Нормально. Все, зараз підкріплення сюди підведу. Ти підійди сюди. Все. Нічого страшного, нічого критичного. Совок. дев'яносто два відсотки. Прекрасно. Давай далі. Просто пробившись в совок. І німецькі... А, ні, німецькі дивізії так тут не стоять. Е... Німецькі дивізії могли б підтримати вони, чесно кажучи. Це навіть трохи обідно. А ми тут висадитись не дали, ось тут не дали висадитись. Хм, вони пішли на куди більші висадки, ніж робили до цього. На куди більше. Це значить, що час приходити, типу, в висадки навпаки в Британію. Вони щось прифігелі. Мені по окремо двадцять четвірку, яка б тут могла б захищати. Хоча ні, сорок вісім, да. Все, можу собі дозволити. У мене ж людські ресурси все ще зростають? <gasps> Ні. Хто мені заборонить зараз ще збільшити? п'ять відсотків, але для нас це не п'ять відсотків буде, а сім відсотків, сім з половиною відсотків. І, в принципі, дебафи. М-м, мені не подобається не сильно. Давайте поки що не йдемо в це. Ми зараз розширяємось в Савок, ми отримуємо людські ресурси від Савка. Ми потрохи будемо підпорядковувати Нідерланди. Ой, Нідерланди, Норвегію, від якої вже сто тисяч отримую. вісім відсотків. Я можу теоретично від усіх провінцій отримати вісім відсотків. Або п'ять. п'ять. Як від Литви. Окей, давайте не чекати, поки в нас будуть проблеми, і справді візьму вишкрібання до бош... дошки. Все. Бо в нас і справді не дуже сильно є вибір. Так, совок дуже близько до капітуляції, це дуже хорошо. Чим слабше совок, тим сильніше ми. В якийсь момент було таке, що союзники для мене взагалі не були проблемою, і для мене проблемою став був тільки Комінтерн. Зараз так вийшло, що навпаки. Комінтерн взагалі не проблема, і проблема тільки союзники. Так, ти встигнеш підійти в підкріплення? Так, встигнеш, сподіваюсь. Я встиг. А. Або з другої провінції вони і порт сам не візьмуть. Також відновився, повертайся. Майстер засідок тобі беру вже ж, щоб більший максимальний рівень укріплень був. Вони дійшли сюди. Це жах. Треба швидше капітулювати Савок і відводити свої війська. Так, ще сорок вісім дивізій я створюю точно. У мене тепер будуть ще, ще багато людей. У мене ще буде багато людей. Так, морська доктрина, погнали далі. Так, ну в принципі, я не знаю. Коротше, Зараз тяжко вирішувати, що забудовувати, бо я не знаю, що по ітогу я собі заберу. Якщо б вже була мирна угода з Комінтерном, було б легше. Ні, справді, те, що мені по-справжньому треба, це капітулювати Китай. Капітульований Китай? Ну, по-перше, я від Китаю неймовірну кількість людських ресурсів отримаю. Скільки? один цілих сім відсотків від совка буде більше. Буде більше. Так, коротше, від Китаю я неймовірну кількість людських ресурсів отримую. Типу, з цієї провінції навіть один відсоток це вже чотириста тридцять тисяч. Але й треба не дати Німеччині капнути, бо Німеччина без моєї підтримки довго не зможе триматись. В неї всього двісті сімдесят вісім дивізій. В тебе всього більше, ніж в мене. В тебе... Хоча ні. Вже ні. В мене і пром... Ні, в тебе промисловості більше, ніж в мене. В тебе людських ресурсів більше, ніж в мене. Якого біса ти не можеш триматись нормально? Коротше, та, судячи за все, доведеться йти в підкріплення. Можливо, звільняти із... Просто це... Я піду в підкріплення, так, це не, типу, не прям проблема. Але, але проблема... Проблема в тому, що я піду в підкріплення, і мені ж доведеться тримати там порти. Типу, так, тримайте тут порти, я не хочу здавати порт. І наказ оборони тут треба зменшити ось так, щоб вони не атакували. Жах. дев'яносто сім відсотків. Совок ось-ось. Ось-ось капне. дев'яносто вісім. Так, я всього виробляю достатньо, і я, ну, піти в танки. Звучить як правильна ідея, коли в нас досить велике виробництво. Давайте трохи пізніше. Зараз просто хочу капітулювати совок спочатку. дев'яносто вісім. О, совок капнув. О, да, ми стали, ми отримали величезну кількість провінцій. Те, що мене дратує, це ось ці анклавчики, які позалишались. І далі вже треба вирішувати, що робити. Ми або концентруємо сили на Китай, в якого максимум сто п'ятдесят дев'ять дивізій, і маленька промисловість. І отримавши собі цю частку Комінтерна, я стану непереможний. Якщо отримую собі Китай. Але капітуляція Китая — це означає мирну угоду з Комінтерном. А це жахливо, бо там може бути дуже невигідна мирна угода для нас. Коротше, коротше, це вже проблеми мене в наступному її серії. Я, коротше, переносимо проблеми на себе завтрашнього. Нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, ось цими ручками роблю ігри, і по посиланню в описі ви зможете їх придбати, за що я був би неймовірно вдячний. Або, якщо у вас немає можливості придбати, можете додати їх до бажаного, і в першу чергу додавайте War Factory, тут скоро буде демка, яку можна буде безкоштовно пограти, і щоб не пропустити. Щоб не пропустити цей момент, просто додайте її до бажаного, і потім вам прийде сповіщення, коли буде демка. І все, і типу, безкоштовно пограти в гру. Безкоштовно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!